Добрий день, шановні батьки і любі діти. Мене звуть Наталя Борисівна. І я буду вести заняття гуртку «Чудеса на піску». <clears throat> Що ж це такі за заняття будуть у нас? Ми будемо гратися з піском в різноманітні ігри. Я свої заняття буду вести от з цієї пісочниці. Тут в мене пісочок, ось бачите, пісочниця з підсвіткою. А ви вдома можете використати всі як лоточки, можна отакий, можна тазик, мисочку, насипати туди пісочок. Якщо немає пісочку, можна насипати манну крупу і займатися разом з дітками. Також для ігор з піском нам знадобляться всіякі такі маленькі іграшки, пасочки різноманітні, сіточко. Подивіться, що у вас вдома є таке.
Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться.
Так, малята, всі діти люблять гратися піском. А чи знаєте ви, звідки береться пісок?
Що ж таке пісок? Це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються, шліфуються і перетворюються на дрібнесенькі часточки. Цей процес триває протягом тисяч років. Більшу частину піску у пустелю приніс вітер. А можливо, на цьому місці колись дуже-дуже давно було морське дно, і коли вода відступила, залишився пісок. Ще одне місце, де дуже багато піску, це морський берег. Тут пісок утворюється завдяки руйнівній дії припливів на гори, тертю піску об гори і розчиненню деяких гірських порід у солоній воді. Пісок незамінний у будівництві. Його використовують для виготовлення бетону. Для виготовлення скляних предметів теж використовують пісок. Ось так.
Малята, а чи знаєте ви, з чого складається пісок? Давайте візьмемо аркуш чорного паперу та лупу і подивимось, з чого ж складається пісок. Він складається із зерняток піщинок. А як виглядають піщинки? Чи схожі піщинки одна на одну? Давайте візьмемо у жменьку сухий пісок і повільно насипемо його на аркуш паперу. Діти, чи легко він сиплеться? Так, сухий пісок легко сиплеться і розсипається. А тепер давайте спробуємо просіяти сухий пісок скрізь сіто. Бачите, як легко він сиплеться, просіюється. Чому він так легко сиплеться, діти? Як ви гадаєте? Правильно, тому що він сухий. А тепер давайте за допомогою води зробимо пісок вологим. Ось так. Нальємо водичку, змішаємо. Давайте тепер спробуємо просіяти вологий пісок скрізь сіто. Чи можна його просіяти? Ні, не можна. Вологий пісок не можна просіяти скрізь сіто. А давайте спробуємо зліпити з сухого пісочка пиріжок. Чи можна з нього зліпити щось? Ні, він розсипається. Чому, малята, як ви гадаєте? Так, тому що він сухий. Спробуємо зліпити пиріжок з вологого піску. Ось так. Бачите, як легко можна з нього зліпити будь-що. Чому, як ви гадаєте, малята? Так, тому що він вологий. З вологого піску можна ліпити, тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. Ось так. З вологого піску можна робити пасочки, башенки, що завгодно. Він ліпиться. Ось. А тепер, малята, давайте спробуємо зробити відбиток долоньки на сухому піску.
А тепер на вологому. На якому пісочку кра- краще видно долоньку? Так, на вологому піску, а на сухому піску практично не видно. Малята, давайте пригадаємо, з чого складається пісок? Так, з маленьких піщинок. А коли пісок стає вологим? Так, коли його поливаємо водою. А тепер давайте, діти, пограємо в гру, яка називається «Пісочний дощик». Візьмемо сухий пісок у долоньки і повільно просипемо скрізь пальчики. Зробимо ось такий дощик. І ще раз. Який він, він приємний на дотик. Ось який гарний дощик у нас виходить. Можна просіяти сухий, сухий пісочок скрізь сіточку і зробити ось такий дощик теж.
Також можна пограти в гру «Знайди свою долоньку». Заховуємо свою долоньку, присипаємо пісочком, ось так. Розрівняємо пісочок, ось так, і пограємо в гру «Звичайні сліди». Ось стрибає зайченя. Прик, скок, прик, скок. А ось так повзе змія. А це йде ведмідь клишоногий.
Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось гратися з пісочком. Тоді я чекаю нових зустрічей з вами. А зараз кажу вам до побачення!